Як ви себе почуваєте?
Все чудово, все нормально.
Тепло відчуваємо, так?
Тепло відчуваю.
Натискання помірні, вам ніде нічого не турбує.
Все.
Любов Нужна приїхала на лікування колінного суглоба у фізіотерапевтичний кабінет Опішнянського центру первинної медико-санітарної допомоги. Процедуру проходить на апараті ультразвукової терапії.
Мене безпокоїли в коліні болі. Я прийшла до сімейного лікаря, і він мені назначив ультразвукове лікування на цьому апараті. І я проходжу вже другий сеанс набагато легше. Я приїхала з села Карабазівка, це Опішнянське ОТГ. Болі мене безпокоїли давно, але це було, треба було їхати в район Зіньків, або Полтаву, або ще кудись. У нашому ОТГ такої апаратури не було.
Це у нас апарат ультразвукової терапії, яким ми лікуємо суглоби, хронічні захворювання. Також ми можемо лікувати посттравматичні, це рубцювання можливо. Використовуємо контактну речовину, це або маски, або гелі, які нам назначає лікар. Тоді ж підбираємо параметри для кожного сустава.
Фізіотерапевтичний кабінет у центрі ПМСД в Опішні відкрили кілька днів тому. Тут пацієнтам надають фізіотерапевтичну та реабілітаційну допомогу, каже Наталія Плужник.
У нашому фізіотерапевтичному кабінеті в найменуванні 6 кабінок. Тут ми розмістили 7 апаратів. Апарат опромінювач ртутно-кварцевий, апарат гальванізації електрофорез з лікувальними препаратами. Тут у нас ультразвукова терапія апарат і апарат дарсонвалізації, також апарат компресорний інгалятор, УВЧ-терапія і фізіотерапевтичний комплекс, це лімфодренаж.
У кабінеті працюватиме і лікар, що має спеціалізацію фізіотерапевта і реабілітолога. Нині він на навчанні, каже директорка.
Люди вимушені були їхати до Диканьки, до Полтави, до Зінькова, можливо, дехто до Котельви. Це було дуже для людей, ну, такий шлях, скажімо, тернистий. А зараз люди можуть в своїй громаді спокійно приходити.
Наталія Фьодорова на процедури у фізкабінет прийшла зранку.
Я прийшла на процедуру, називається тобус кварц. Я прийшла лікувати горло, так як у мене хронічний тонзиліт, я узнала, що така процедура тепер є. Колись я була в Миргороді, проходила, мені помогло, і тепер вирішила я походити тут.
Дані послуги можна отримати від свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря за паперовим направленням, оскільки по програмі медичних гарантій наша амбулаторія не працює з електронними направленнями. Пацієнти пільгових категорій, а саме чорнобильці, інваліди першої, другої категорії, учасники бойових дій можуть скористатися даною послугою безкоштовно.
На обладнання для фізкабінету із бюджету громади спрямували понад 600 тисяч гривень, каже голова Микола Різник.
Актуальність цього обладнання дуже велика, тому що до мене люди зверталися стосовно того, що чому у нас такого нема, було б непогано це зробити. І магніти, І різна терапія, яка допомагає не тільки там жителям поважного віку, вона буде потрібна і для воїнів, які приїдуть на реабілітацію, їм не треба буде їздити там в Полтаву для якогось відновлення опорно-рухового апарату, буде зручно. Ці послуги вони зможуть отримати безкоштовно.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.